В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про рекомендовані вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Ротавірус – одна з найпоширеніших причин важкої діареї у дітей до 5 років. Щороку ця інфекція призводить до мільйонів госпіталізацій у всьому світі. Особливо небезпечна для немовлят до 2 років через швидке зневоднення. В Україні зареєстровано дві вакцини – Rotarix та RotaTeq. Це вірус, який вражає шлунково-кишковий тракт. Інкубаційний період складає від 1 до 3 днів. Передається цей вірус через брудні руки, поверхні, тому вважається висококонтагіозним. Це дводозна вакцина. Перша доза з 6 тижнів, друга мінімум через 4 тижні. Важливо! Перша доза має бути введена до 12 тижнів життя дитини. Курс має бути завершений до 24 тижнів. Курс вакцинації включає в себе 3 дози. Перша доза з 6 тижнів, наступна з мінімальним інтервалом в 4 тижні. Курс потрібно завершити до 32 тижнів життя. Вакцина вводиться перорально, тобто без уколів у вигляді крапель. Можливе поєднання з іншими вакцинами в один день, що також дуже зручно. Побічні ефекти мінімальні. Можливо, будуть прояви у вигляді легкої діареї та здуття. Вакцинуйтеся вчасно та будьте здорові! Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.